Сьогодні, сьогоднішній уривок Євангелія є одним з моїх улюблених уривків, тому що дуже часто асоціюю себе з цим сліпцем. І цікава річ, так, стосовно цих відносин, які вибудовуються між Ісусом і цим сліпим чоловіком. Так? Ну, перша річ – це те, що Він говорить, що бачить людей, немов дерева ходячі, так? Дерева, які ходять. Ну, ми знаємо з вами, що дерева не ходять. Дерева не ходять. І е, якщо навіть роздумувати про щось глибше, так, або так детальніше, так, ну, так, е, якщо б він десь там осліп вже в процесі життя, то теж би це знав, так, якби, е, чи знав з розповідей, так, чи, чи торкався, так, людина, яка слабо бачить, вона сприймає, в неї інші загострені відчуття є, так, так і Господь обдаровує, компенсовує трошки, щоб людина могла більше е, орієнтуватися в цьому просторі, е, от, обдаровує її іншими шляхами. І що це так? Що це означає, ці дерева ходячі, дерева немов ходять? Дуже часто можна говорити про те, що людина, яка живе без Бога, вона сприймає другу особу, ну, як об'єкт, з якого, від якого щось хоче. Або так, щось хоче. Це так, як дерево, з якого потрібно зірвати плід. Бачу яблунька, о, яблуко, хочу з нього яблуко, бачу грушку, хочу з нього грушку. Так само бачу там е- бабусю. Бабуся отримала пенсію, трошки би тої пенсії мені, так? Або е, ще щось. Бачу когось, якогось знайомого, який має, е, десь там працює, і я можу отримати від нього вигоду. Так, бачу цю вигоду. Так, не бачу особу, а бачу тільки цей плід, який я хочу від цієї людини отримати. Так працює мислення цих осіб, які живуть без відносин з Богом. Так це функціонує. І що відбувається далі? Це цілий процес вибудовування цих відносин між Богом і особою. Так? Бачимо тут присутні різні аспекти. Так? Ну, спочатку, що приводять до Ісуса сліпого. Це означає заступницька молитва. Тобто, коли ми молимося за когось, молимося за когось, і це прекрасний вияв любові. Мені здається, що це найпрекрасніший вияв любові, який можна дати іншій особі. Молитва. Бо кого люблю, тому хочу завжди дати найкраще. Найкраще. І бачимо цю заступницьку молитву, де написано, що ці особи благали, так, щоб доторкнувся до нього. Можливо, про навернення, так, молилися, бо Господь торкається, щоб доторкнувся до нього. І тоді Ісус бере спочатку сліпого за руку.
Так, торкається його за руку, виводить його за село. Що це означає? Ну, село, багато різних осіб, кожен тобі щось говорить, так, щоб він був в тиші, так, щоб Ісус, так, щоб Господь міг промовляти до нього, конкретно до нього. Так. І тоді слинить йому очі. Так? Ми говоримо про те, що чому це відбувається, тому що слина, згідно цього, того, того часу, так, думок, вона має цілющі здібності. Так? Ну, але ти не будеш давати себе слинити кожному так відверто. Так? Це означає якийсь рівень глибони, глибших відносин. Так? От. І тоді кладе на нього руку. Так? І тоді спершу це процес. Тобто дуже часто ми, люди, хочемо, щоб все відбулося так. Сьогодні я помолився, а завтра в мене там чоловік навернувся, або ще щось, або ще краще ще сьогодні до обіду. От. Щоб вже так точно. Так? От. А тут цілий процес. Спочатку він бачить, спочатку він взагалі, він взагалі був сліпий. Спочатку він взагалі був сліпий. Потім відбувається, що він починає бачити цих людей, але так, наскільки може, наскільки він на цей період впустив Бога в своє серце. Бог ходить тихо. Так, я вже колись казав, як то, Бог ходить швидкістю п'ять кілометрів на годину. Є така книга. Чому п'ять кілометрів на годину? Тому що це середня швидкість ходьби людини. Він завжди йде в темпі людини. Так? І тоді, коли він вже другий раз кладе на руку, так, тоді вже він прозрів і видужав, так? І бачив усе виразно, бачив крізь призму рук Христа, так? Крізь, крізь ці його рани, бачив через, через відносини з Богом. Так? Але Господь попереджає, так, що до села не заходь, не роздумуй над тим, де тебе можуть повести в другу сторону знову. Будь в відносинах зі мною, будь близький зі мною. І це надзвичайно важливо. Так? Е, є такий польський вираз, та? Спєш się powoli, спіши повільно, спіши будувати ці відносини з Богом. Але не fast ефект, так? Не надшвидкий ефект, бо все, що надзвичайно швидко, потім якось виявляється не дуже якісно. Не дуже якісно. А Господь, ну, Він завжди все робить якісно. Це факт. Так? Тому це дуже важливо. І тоді, коли ти будеш входити в ці відносини з Богом, тоді будеш бачити, як твоє життя розквітає. Так? І тоді будеш е, бачити, так як в сьогоднішній цій книзі е, Буття, так? Там, де Ной спочатку посилає так, цього голуба, що символізує море, що символізує вода. Вода завжди символізує турботи.
Труднощі. Так? Вода завжди символізувалася, так, морські ці глибини з гріхом, з якоюсь незрозумілістю, ще з чимось. Так. Спочатку випустив цього голуба, і немає місця для голубу, так? Немає місця, можна сказати так, Святому Духу, де е, спочити на тобі, бо твоє серце ще закрите. Але потім, з часом, потрохи випускає другий раз, і Господь і голуб приносить йому цю гілочку зелену. Надія є завжди, дорогі брати і сестри. Потрібно вміти довіряти Богу попри все. Нехай ця довіра стане фундаментом побудови наших міцних відносин з Ним. Амінь.